Нова тренувальна програма сумських фігуристок. Зараз вони на льоду відточують свої вміння. Про те, як вони тренуються без льодових арен, та про останні золоті здобутки сумчан далі у сюжеті. Поки дозволяє морозна погода, сумські фігуристи тренуються на льоду у парку імені Кожедуба та стадіоні «Авангард». У теплу погоду через відсутність штучних арен вони відпрацьовують танцювальну програму у залі, а також катаються на роликах. Усього у секції майже шістдесят дітей від чотирьох до тринадцяти років.
Мені дуже подобається фігурне катання, і я люблю цим займатися. З трьох років я стала на, на ковзани, і мене моя тітка навчила кататися.
Мені хочеться перемагати в різних змаганнях і займати перші місця.
Серед останніх нагород – перемоги на відкритому чемпіонаті Львівської області. Там у дуеті виграли дівчата, які обійшли місцеву пару, бо мали більш складну програму виступу.
Перед выступлением у нас много чего не получалось. Мы очень злились, э, иногда расстраивались. А когда настал э, час выступления, мы вышли, собрались, и у нас все получилось.
Після цього дівчата вирішили більше не кататися у парі.
Мы с Аней решили, что мы будем одиночницами, э, потому что мы уже достаточно выступали в дуэте и хочется какого-то разнообразия.
Чому думаєте, що у вас вдасться все в одиночному спорті?
Э, Ну, мне так кажется, потому что одиночное это чуть проще, чем э, дуэт, потому что нужно вдвоем все делать синхронно в дуэте, а одиночное ты отвечаешь сам за себя.
На львівському чемпіонаті Сумщину представило п'ятнадцять спортсменів. Вони вибороли три кубка за перше місце та по одній срібній і бронзовій нагороді.
Мы очень долго добирались, потому что дорога была непростой, две пересадки поезда, ночлег у нас там был. Но детки вытерпели все, им было всем очень интересно, весело. Они соревновались и достойно выступили, достойно представили нашу область.
одинадцятого лютого спортсмени позмагаються на першому відкритому чемпіонаті Сумської області з фігурного катання на роликових ковзанах. Марина Петриченко, Сергій Сурков. На часі спорт.